Вітаю! Вогонь був невід'ємною частиною нашої цивілізації ще з самого початку. З одного боку, він дає нам тепло і світло. З іншого боку, пожежі можуть бушувати безконтрольно і руйнувати все на своєму шляху. Колись у давнину люди не вміли користуватися вогнем. Холодною зимою вони не могли зігрітись, а їжу споживали сирою. Та коли люди навчились приборкувати цю природну силу, то вони отримали зразу і світло вночі, і тепло взимку, і смачну їжу. Без вогню неможливе життя на землі. Він потрібен усюди, і вдома, і в школі, і на роботах, і на фабриках. Навіть польоти реактивних лайнерів і космічних кораблів стали можливими лише тоді, коли людина уміло освоїла вогонь. Давайте розбиратися, що ж таке вогонь. Вогонь – це швидке горіння, що супроводжується значним виділенням тепла та світла, а також появою полум'я та диму. Для того, щоб отримати вогонь, необхідно сильним тертям з'єднати два горючих матеріали. Так, звичайно, вогонь запалюють сірниками, головка яких покрита сіркою, але все-таки цього мало. Якщо викачати з будь-якої судини повітря та спробувати там розпалити вогонь, нічого не вийде. Вогонь утворюється тільки у тому випадку, коли горючі матеріали з'єднуються з киснем, який міститься у повітрі. Народження вогню можна спостерігати у звичайному багатті. Ось він уже згасає, в ньому тліють останні головешки, але варто підкинути в нього суху гілку, як вогонь знову розгорається. Деревне вугілля розжарюється і починає з'єднуватися з киснем. При цьому виділяється вуглекислий газ і багато тепла. Відбувається процес горіння або окислення, що трапляється завжди при взаємодії будь-яких матеріалів з киснем. Таким чином, для того, щоб отримати вогонь, необхідні матеріали, які будуть горіти, та кисень. Такі горючі матеріали називаються паливом. Ви їх знаєте багато. Це і бензин, газ, дерево, вугілля тощо. Тільки горючі матеріали швидко або повільно загоряються, а негорючі повільно окислюються. Так з'являється іржа, яка є результатом окислення або горіння. Процес горіння може протікати швидко, і тоді ми побачимо полум'я. Але буває й повільне горіння, коли тепло не виділяється в повітря, а залишається усередині. Так, наприклад, самі по собі можуть спалахнути промаслені ганчірки або папір, який надовго залишили у закритому приміщенні. Олія також належить до горючих матеріалів. Видовище вогню настільки гарне, що на нього неможливо надивитися. Видатний англійський вчений Майкл Фарадей вивчав вогонь за допомогою свічки. Він вважав вивчення вогню дуже важливим для пізнання світу і писав про це так.
Розглядання явищ, котрі відбуваються під час горіння свічки, становить широкий шлях, який можна підійти до вивчення природознавства. Тож, переходимо до нашого досліду. Дослід буде пов'язаний з вогнем, тож дотримуйтесь запобіжних заходів та виконуйте його тільки разом з дорослими. Для цього досліду нам знадобиться свічка, запальничка та ковпачок, яким ми будемо гасити полум'я. Для початку нам потрібно запалити свічку та почекати одну-дві хвилинки для того, щоб розтопився парафін. Наш парафін розтопився, далі нам треба загасити вогонь спеціальним ковпачком або саморобним. Я відрізала пляшку. Якщо загасити полум'я ковпачком, то над свічкою буде витися такий димок. А потім нам треба буде запалити цей димок і дивіться, що відбувається. Якщо загасити свічку здуванням, то дослід може не вдатись, тому що з подихом ми відсторонюємо з повітрям летючі речовини. Можемо перевірити це. Виявити процес загоряння повітряно-парафінової суміші при перегляді відео дуже цікаво, тому що око людини не може зафіксувати це фізичне явище. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!